Ну,
Ми зараз перенесемося до Берліну, де розпочалася Ukraine Recovery Conference, і там зараз виступає наш президент Володимир Зеленський. Ми можемо його, я підозрюю, що зараз послухати. Давайте спробуємо.
let's try to listen the Recovery Conference.
При тому, що пік споживання енергії в Україні минулої зими був вісімнадцять гігават. Отже, половини тепер не існує. Втім, числа самі по собі не звучать. Що таке дев'ять гігават? Берлін – це близько двох гігават потреби. Мюнхен – десь до трьох гігават. Ми вже втратили в рази більше генерацію, ніж обсяг енергоспоживання великих міст. вісімдесят відсотків теплової генерації в Україні, третина гідрогенерації, вони просто знищені Путіним. І це ще не межа його терору, на жаль. Але ми мусимо поставити межу і почати енергетичне відновлення. Дорогі друзі, ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб зберегти наявну генерацію та по максимуму відновити своє втрачене. І це завдання важливе не лише з української перспективи. Путін намагається ударами по Україні відточити практики знищення енергооб'єктів від звичайних теплових електростанцій і дамб до таких елементів енергосистем, як газові сховища та інтерконектори, які поєднують нашу енергосистему з європейською. Тому відбудовано в Україні зараз, відремонтовано, захищено буде подвійним результатом, буде слугувати Україні та Європі. Слугувати як основа, енергооснова протягом наступних десятиліть, а також буде доказом того, що арсенал Росії не збереже таку зброю, як блекаут. Україна має всю природню основу для сучасної енергетики, але без вашого кредитування та інвестицій ми не зможемо це реалізувати. І тут йдеться не про гранти, а про високодоходні інвестиції для ваших компаній, про великий ринок для вашого обладнання, про кредитні програми для ваших інституцій. Все це разом з нами створить новий енергетичний фундамент. Щонайменше десятки тисяч нових робочих місць та забезпечить і нам, і вам відчутне економічне зростання. В коротшій перспективі ми повинні реалізувати також швидке та недороге відновлення усіх енергооб'єктів, які можливо зараз відновити. До зими. Це так важливо, до зими, протягом наступних трьох-чотирьох місяців.
Ми знаємо, як це забезпечити. Від вас просимо обладнання з ваших, до речі, зупинених електростанцій та пряму фінансову підтримку. Це дозволить відреагувати на ситуацію тут і зараз, зберегти нормальне життя. Ще один елемент – це високоефективна децентралізована маневрена газова генерація, яка вирішить питання дефіциту енергії сьогодні, а завтра буде переведена на водень і балансуватиме нову зелену енергетику. Саме в цій галузі європейські та, зокрема, німецькі компанії є технологічними лідерами. Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до одного гігавата потужності вже цьогоріч. Я знов підкреслюю, потрібно говорити не тільки про перспективи, потрібно вирішувати проблеми сьогодні. Сьогодні йде війна, цьогоріч іще чотири гігавати протягом наступних найближчих років. Саме в цій галузі, в рамках нашої конференції, ми підписуємо перші контракти. І саме для цього ми потребуємо вашого максимального лідерства. Передусім для експортно-кредитного фінансування проєктів і також вашої експертизи та реального досвіду, підтвердженого, зокрема, німецькими громадами. Це те, що зміцнить обидві наші країни. Третій пункт. Третій пункт – політика. Як би не змінювались політичні настрої в Європі, факт нашої реальності такий: Євросоюз потрібен всім європейцям без виключення. Кожній нації, яка поділяє спільні цінності всієї Європи та хоче жити, як ми, жити в мирі. Українці така нація, як і наші сусіди в Молдові, як і народ Грузії, як і держави Балкан та інші, хто поважає Європу, свободу і верховенство права. Обов'язково настане й час вільної Білорусі. Білорусі в Європі. Станом на зараз Україна вже виконала все, що було потрібно для фактичного відкриття переговорів про членство нашої держави в Євросоюзі. Всі передумови реалізовані. Цей червень має стати таким часом, коли буде затверджена переговорна рамка і розпочаті самі перемовини. Чому це потрібно? Бо це виконання обіцянок, які дає Європа. І це доказ того, що Європу не зламати ані тиском, ані штучними сумнівами чи будь-якими маніпуляціями.
І четверта мотивація. У двадцятому столітті Європа пройшла масштабне відновлення. Континент, що був побитий світовими війнами, Європа відродилась у силу, без якої не уявити сьогодні глобальне життя. Для цього спрацювало все в Європі: і соціальна сила країн, і виробничі традиції та промислова культура європейців, і, зокрема, німців, і правильно обраний шлях, і взаємодія з глобальним світом. Але основою всього цього були конкретні рішення, конкретні домовленості, бізнес-ідеї, конкретні проекти, які запрацювали. На початку цього року, коли ми домовлялись з Олафом, паном канцлером, про цю конференцію, я